Один із учасників Бережанської О Т Г Ростислав Бортник хоче відправляти вас, так саме вас, ваших матерів, ваших жінок, пенсіонерів на передову, на вірну смерть в котли. Про це він сказав у своєму пості на Facebook. В цілому, як ви відноситесь до цього, шановні українці? Детальніше напишіть свою думку в коментарях про цю людину. Що ви вважаєте йому сказати на Facebook в цілому? Далі. Він хоче, щоб ви були покарані штрафом у своєму пості за салюти. Саме за салюти він хоче хапати людей і відправляти на вірну смерть. Якось так, шановні українці. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до п'яти тисяч. В цілому, якщо вам потрібна юридична консультація з простих питань від трьохсот гривень, з кримінальних справ від ста до трьохсот доларів. Реквізити в описі до відео. В цілому. Слава Україні!